Cześć wszystkim! У сьогоднішньому відео я підготувала десять питань, які поставили ви у нашому профілі в Інстаграмі, і на сьогоднішньому відео я дам на них відповідь. Не забувайте, так, що у нашої школи є також Інстаграм, Телеграм і Тікток. Підписуйтеся і завжди ставте свої питання, бо на них рано чи пізно обов'язково я також дам відповідь. А ми поїхали. Отже, перше питання звучало так. Як правильно вимовити числівник п'ятнадцять? Той, хто поставив це питання, скоріш за все, вже почав вивчати польську мову і його здивувало. Чому це слово п'ятнадцять, яке записується ось так, п'ятнаще, вимовляється в такий, власне, спосіб? Чому ми не кажемо п'ятнаще? А все тому, що тут вимова спрощується, і ми просто ігноримо вимову е, хвостика, так, і кажемо п'ятнаще, п'ятнаще, а не п'ятнаще. Те саме, до речі, відбувається у числівнику дев'ятнадцять, яке звучить як dziewiętnaście, dziewiętnaście. Раз ми вже заговорили за числа, давайте поговоримо про ще три числа, які пишуться в один спосіб, вимовляються трішки по-іншому. І це буде слово п'ятдесят, яке записується п'ятдесят, але вимовляється як п'ятдесят, п'ятдесят. Спростилась нам вимова, так? Ви чуєте її. Те саме щодо слова шістдесят, ми записуємо шістдесят, але також вимова спростилася, і в вимові ви чуєте шістдесят, шістдесят. Ну і останній числівник – це шістсот, який записується як шістсот, але у вимові ви можете почути слово шістсот або шістсот, шістсот або шістсот. Наступне наше питання – це як правильно сказати вдягнути куртку. Оце словосполучення «вдягнути куртку». І <clears throat> насправді тут помилку роблять самі поляки в використанні цього, так, цього словосполучення, а справа стосується двох слів – ubierać і ubierać się. Яка ж різниця? Коли ми кажемо слово ubierać, то це вдягати і завжди когось або щось. Допши, наприклад, так, можемо ubierać choinkę, так, вдягати ялинку, є ялинка, і ми її вдягаємо. Можемо ubierać dziecko, є дитина, і ми її вдягаємо, бо вона сама ще не може. Натомість, коли ми кажемо ubierać się, це завжди вдягати себе. Відповідно, коли ми кажемо вдягни куртку, бо на дворі холодно, то ми маємо на увазі вдягни на себе куртку. Відповідно, треба давати частинку ще. Тобто, вдягнути куртку – це буде ubierać się w kurtkę, ні в якому разі не ubierać w kurtkę.
Е, але у розмовній мові частіше можете також почути фразу «założyć kurtkę», так, вдягни куртку, załóż kurtkę, załóż kurtkę, bo na dworze jest zimno, так, бо на дворі є холодно. Е, якщо знайду, долучу вам такий мем, е, в якому е, так було написано, що куртка то не choinka, не ubieraj jej. Так, тобто куртка – це не ялинка, не вдягай її. Бо коли ви скажете «ubierać kurtkę», то є куртка, і ви на цю куртку щось вдягаєте. Звучить дивно, нема сенсу. Отже, думаю, що на ваше питання ми тут розібралися і відповіли. Третє питання також було від вас, всі питання були від вас, це що таке ягоджанка? Ягоджанка. Хто вже живе у Польщі, я думаю, що е, в кожному так, е, відділі е, ви зустрілися з цим витвором. Ягоджанка – це булочка з чорницею, яку поляки обожнюють літом, коли є сезон цих чорниць. Часто її посипають цукровою пудрою або крушонкою, так, якоюсь посипкою. Е, ну і можна їх знайти у пекарнях, супермаркетах, на базарах, на дворцах kolejowych так само.
Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад тридцять тисяч студентів. На вас чекає двадцять уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що ну зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти, або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у три рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі.
Четверте питання стосувалося різниці між словом «як» і «яко». Так, яка різниця між словом «як» і «яко»? Відмінність між ними е, так, видима, це тільки в одній букві, так, «як» і «яко». А, але відмінність у використанні є, і зараз я вам про неї розповім. Значить, слово «як» ми використовуємо у порівняннях.
До прикладу, працює як mrówka. Так, я працюю як мураха, так, дуже, дуже багато. Працює як mrówka, порівняли. Натомість слово «яко» вводить у речення якусь функцію. Наприклад, працює яко nauczycielka, тобто я працюю у функції вчительки. Так, я виконую функцію вчительки. Давайте ще раз два речення, щоб ви помітили цю різницю. Працює як mrówka, порівняння, працює яко nauczycielka. Я працюю вчителькою. Гаразд. Наступне наше е, питання від вас – це що сказати, коли хтось помер. І тут вам запропоную кілька варіантів, оберіть те, що вам подобається. Е, перше з них – це е, «Niech spoczywa w pokoju». Niech spoczywa w pokoju, і це відповідник українського е, «нехай спочиває з миром». Е, далі це «łączy się w bólu». Łączy się w bólu, так? Ем, співчуваю вашому болю, але дослівно це перекладається як «я поєднююся в болі», так? Łączy się, я поєднююся в болю, ну, у цій, е, у цьому болі. Składam szczere kondolencje. Składam szczere kondolencje, тобто приношу е, щирі співчуття. Можна просто сказати moje kondolencje, moje kondolencje – це мої співчуття. Ну і wyrazy współczucia, wyrazy współczucia – це щирі співчуття. Ось таких п'ять способів, як можна поспівчувати, з це і усно, і в письмовій формі. Ще раз їх повторимо. Niech spoczywa w pokoju, łączę się w bólu, składam szczere kondolencje, moje kondolencje, wyrazy współczucia. Ідемо далі, і шосте наше питання – це як правильно сказати łapać ryby чи łowić ryby. Е, і відразу скажу, що можна казати і так, і так, але є маленька відмінність. Łowić ryby – це такий е, суто словосполучення, яке стосується венткарства, так, тобто риболовлі. Łowić ryby. Наприклад, lubię łowić ryby nad jeziorem. Я люблю ловити рибу е, біля озера. Натомість łapać ryby – це так більш дослівно, і це означає, що чимось ми ловимо, так, руками або сіткою. Наприклад, dzieci łapały ryby rękami w strumieniu. Так, діти е, ловили рибу руками у е, струмку. Е, тобто, відповідаючи на ваше питання, можна казати і łowić ryby, і łapać ryby. Єдине łowić – це більш е, професійне слово, łapać – більш розмовне.
Наступне питання – це як сказати польською кутовий диван. І е, щоб хтось з вас запитав, так, бо хоче продати свій кутовий диван з кухні, і як це на O L X виставити. Отже, походить це слово українською маємо кутовий диван, два слова, польською це буде одне, і воно походить від слова róg, так, бо зазвичай ну, кутовий диван стоїть в розі, так, на куті, і ми скажемо narożnik, narożnik. Тому якщо у вас щось таке є, і ви хочете його продати, то напишете sprzedam narożnik. Так, якщо це шкіряний е, кутовий диван, то sprzedam narożnik ze skóry і так далі. Наступне питання стосувалося здоров'я, і воно звучить так, як сказати польською «я захрипла». Е, чи я захрип? Для чоловіка і для жінки форма буде однакова. Ми польською кажемо, що я маю хриплість, тобто mam chrypkę, mam chrypkę. Так каже і чоловік, і жінка. Mam chrypkę. Zmarzłam, wczoraj zmarzłam i dzisiaj mam chrypkę. Albo dużo rozmawiałam i dzisiaj mam chrypkę. Я багато говорила і сьогодні маю, і сьогодні я захрипла. Ідемо далі. І, і дев'яте питання було від е, е, вас, від жінки, яка працює прибиральницею у Польщі. І було питання: якщо на склянці є розводи після витирання, то як це сказати польською? Так, от, припустимо, ви випили склянку, помили її, витерли е, так, рушником, але на ній залишилися плями. І як ці плями називаються? Вони називаються польською smugi, smugi. Е, до прикладу, na tej szklance są smugi, trzeba ją lepiej e, wypolerować. Так, na tej szklance są smugi, trzeba ją lepiej wypolerować. На цій склянці є розводи, тому кращ, треба краще відполірувати. Якщо ж е, ці е, смуги на склі є від е, води або ж від якогось мийного засобу, то це вже будуть не, е, не смуги, ми вже тоді скажемо е, на це зачеки. Ну, воно ніби затекло, так, зачеки, зачеки. До прикладу, po umyciu okna zostały zacieki. Так, тобто вікно ви мили якимсь мийним засобом і залишились оці розводи, такі патьоки. Тому е, po umyciu okna zostały zacieki. Е, після миття вікна, вік, е, вікна залишилися патьоки, або zacieki na szkle wyglądają nieestetycznie. Zacieki na szkle wyglądają nieestetycznie. Ось ці патьоки на склі виглядають неестетично. Думаю, що ми розібралися зі словом smugi і zacieki. І вже десяте, останнє питання від вас, яке ми сьогодні розберемо, це допоможіть перекласти словосполучення «надавати послуги». Щоб добре тут сказати, бо воно не подібно на українську, це, ну, ключиком буде запам'ятати дієслово «надавати», а польською це «świadczyć». Świadczyć послуги, usługi. Świadczyć usługi.
Давайте використаємо у реченні, щоб краще запам'яталося. Nasza firma świadczy usługi tłumaczeniowe. Nasza firma świadczy usługi tłumaczeniowe, тобто наша фірма, наша компанія надає послуги з перекладу. Або to biuro rachunkowe świadczy usługi dla małych firm. To biuro rachunkowe świadczy usługi dla małych firm. Це бухгалтерське бюро надає послуги для маленьких підприємств. І ще один приклад, вже останній. Każdy, kto świadczy usługi, musi wystawić fakturę. Każdy, kto świadczy usługi, musi wystawić fakturę. Тобто кожен, хто надає послуги, мусить виставити фактуру, рахунок. Добре. Ось таких десять питань підібрала я сьогодні. Якщо у вас, у вас є щось, що цікавить, то можете своє питання поставити тут в Ютубі або ж в Інстаграмі у приватних повідомленнях. Тому запрошую вас до контакту і dziękuję за увагу. Па!